Усім привіт! Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Кухонні новинки, акції. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Совок металевий для сипучих продуктів сорок чотири. Контейнер пластиковий з кришечкою п'ятнадцять. Лійка пластикова одинадцять. Маслянка пластикова, низ бамбук, ціна сорок дев'ять. Ємність пластикова для сипучих продуктів дев'яносто дев'ять. тридцять чотири ємність однолітрова пластикова. Новинки пляшки для олії скляні сто дев'ять, є за вісімдесят вісім, зелена сто сорок дев'ять. Глечик зелений сто сорок дев'ять, пляшка для олії шістдесят п'ять, ось така пляшка для олії вісімдесят вісім, світла сто дев'ятнадцять, шістдесят чотири, пляшка подвійна сто сорок дев'ять. Кришка з клапаном для мікрохвильової печі є більше за шістдесят дев'ять та менше за сорок дев'ять. Сушарка для посуду триста дев'яносто дев'ять. Овочерізка з насадками та контейнером триста дев'яносто дев'ять. Ручний подрібнювач овочів ціна сто дев'яносто дев'ять. Форма металева для випікання паски, висота одинадцять сантиметрів, іде із защіпкою, ціна сто дев'ять. Пляшка для олії, скляна пластикова кришка сто двадцять дев'ять. Набір посуду склянки чотири та глечик двісті дев'яносто дев'ять. Два кухолі для пива двісті двадцять дев'ять. Ємність пластикова прозора з кришечкою сорок дев'ять. Баночки для сипучих скляні сімдесят сім, є просто кругла і є з ручкою. Всередині баночки ложечка пластикова. Бульйонниця скляна зелена сімдесят сім з вушками і така сама є чашка за сімдесят сім гривень. Чашка кольорова скляна дев'яносто дев'ять. Такого плану шістдесят дев'ять. Перламутрова сорок дев'ять. Склянка тридцять чотири. Келих для вина тридцять чотири. Для маргарити келих ціна шістдесят дев'ять. Ось такий красивий за сто шістдесят дев'ять, виробництво Італія. дев'яносто дев'ять кольорове скло для шампанського. Такі по сто сімдесят дев'ять скляні кольорові.
Келих для шампанського зі знижкою ціна тридцять дев'ять. Високий сто шістдесят дев'ять. Чашка сімдесят сім гривень, коричнева. Така чашка шістдесят дев'ять, мармур. Чашечка та блюдце є з вишеньками та з квітами набір, ціна сто дев'яносто дев'ять. Доріжка на стіл двісті двадцять дев'ять. Плетена з китицями. дев'яносто п'ять відсотків поліестер, п'ять бавовна. Скатертина сто на сто тридцять сім, двостороння сто дев'ять. Скатертина П В Х. Є світліші відтінки та темніші. Кухонна серветка двадцять дві гривні, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Баночки для сипучих сто сорок дев'ять, менше сто дев'ятнадцять. Склянка висока тридцять чотири, така нижча двадцять дві гривні. Тарілка скляна прямокутна сто сорок дев'ять, двадцять вісім на двадцять, сімдесят сім кухоль порцеляновий, чашка висока шістдесят дев'ять з надписами. Маленькі прозорі по тридцять дев'ять. Чашка фарфорова, зелені відтінки сорок дев'ять. Пастель в краплинку вісімдесят вісім. Ємності для спецій двісті сорок дев'ять, самі ємності скляні, кришечки в них пластикові, всередині є ще ложечка. Овочерізка багатофункціональна з насадками сто дев'яносто дев'ять. Склянка висока для коктейлю вісімдесят вісім, салатник коричневий сто дев'ять. Каструля прозора триста дев'яносто дев'ять двохлітрова. Салатники кольорові по шістдесят чотири, тридцять дев'ять з візерунком, блакитне глибоке блюдо Люмінарк сто тридцять дев'ять. Чашка прозора двадцять чотири, двісті дев'яносто дев'ять фільтр для води на три літри. сто дев'ятнадцять сушарка для посуду пластикова, цукерниця подвійна скляна сто дев'яносто дев'ять, графин двісті сорок дев'ять, зелений двісті сімдесят дев'ять. Вази скляні двісті сорок дев'ять, висока триста сорок дев'ять, подвійна триста сорок дев'ять. сто сімнадцять прозора, кругла двісті дев'яносто дев'ять, далі дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять, пляшка для вина вісімдесят вісім, шістдесят дев'ять штопор пневматичний пластиковий, кошик металевий для зберігання двісті сімдесят дев'ять. Качалка силіконова поворотна, ручки дерев'яні сто сорок дев'ять. Є ще ось така качалка з пластиковими ручками, де дев'яносто дев'ять. п'ятдесят п'ять столові прибори, дві ложки для салату. Відкривачка сто шістдесят дев'ять. Набір кухонних ножів на підставці п'ятсот дев'яносто дев'ять та триста дев'яносто дев'ять.
Чайник-заварник скляний сто сорок дев'ять. Такий салатовою ручкою сто вісімдесят дев'ять по акції, півтора літровий. Стакан мірний дванадцять. Форма силіконова для випікання печива тридцять дев'ять, десять штук на листі. Форма пластикова для сирної паски двадцять дев'ять. Менажниця сердечко на два відділення двісті дев'яносто дев'ять. Дошка для піци бамбукова з ручкою сто шістдесят дев'ять. Килимок силіконовий для розкатування тіста шістдесят п'ять на сорок п'ять сто тридцять чотири. Мішечок багаторазовий двадцять чотири. Дошка пластикова, кухонна сімдесят сім. Качалка та формочки для печива сто дев'яносто дев'ять. Дошка кругла двісті сорок дев'ять. двадцять п'ять сантиметрів. Менажниця квіточка сто тридцять дев'ять. Тримач металевий для серветок п'ятдесят дев'ять. Підставка під гаряче фанера. Ціна дев'яносто дев'ять, чотири штучки. Серветниця п'ятдесят п'ять, також фанера. Є ще така серветниця за сто тридцять дев'ять. Ось такого плану, ціна така ж сама. Миска глибока металева сто сорок дев'ять. Турка для заварювання кави вісімдесят п'ять, нержавіюча сталь. Така ще є за двісті дев'яносто дев'ять. Підходить для усіх типів плит, можна мити у посудомийній машині. Тримач металевий для серветок п'ятдесят п'ять. Терка кухонна з пластиковим контейнером п'ятдесят п'ять. Кошик металевий для зберігання двісті двадцять дев'ять. Терка для моркви по-корейськи двадцять дві гривні. Терка маленька трьохгранна сорок дев'ять. Маленька з магнітиком п'ятнадцять. Гриль одноразовий, час горіння шістдесят-дев'яносто хвилин, ціна сто дев'яносто дев'ять. Форми з харчової фольги для запікання дев'ять, упаковка п'ять штук. Ложечки пластикові мірні сімнадцять, п'ять штук. Чайники електричні триста дев'яносто дев'ять, червоний шістсот сорок дев'ять. Ось такі варіанти по акції п'ятсот сімдесят дев'ять та триста дев'яносто вісім. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Економних вам покупок, гарного, спокійного дня. На все добре!